Запорожці не просто билися, вони змусили імперії боятися тиші, бо за нею ховалась їхня атака. Постав лайк і підпишись, якщо тобі цікава справжня стратегія виживання в умовах війни. У 16-17 століттях, коли українські землі перебували між ударами Османської імперії, Кримського ханства та Речі Посполитої, виникла унікальна військова традиція. Запорозькі козаки, не маючи потужної регулярної армії, величезних ресурсів чи сталого тилу, створили тактику, яка дозволяла їм діяти проти значно переважаючих сил. Їхньою відповіддю стала мала війна – серія швидких, несподіваних і точних ударів. Це не була війна флангів, фортифікацій і багатомісячних кампаній. Це була війна хитрості, мобільності та психологічного тиску. Її суть – діяти тоді, коли ворог слабкий, непідготовлений або впевнений у своїй безпеці. Удар і зникнення, засідка і втеча, пожежа і тиша. Одним із ключових інструментів цієї стратегії стали морські рейди козацьких чайок. Козацький флот, хоч і примітивний на перший погляд, був мобільним і небезпечним. Чайки були вузькими дерев'яними човнами, здатними рухатись і веслами, і парусами. Їх легко можна було сховати в плавнях або перетягнути суходолом. У складі кількох десятків чайок і сотень досвідчених воїнів козаки вирушали в походи, що ставали шоком для наймогутніших ворогів. У 1606 році козаки дісталися до передмість Стамбулу, атакували османські порти, знищили кілька вартових постів і, не вступаючи у великі бої, повернулись. Османська імперія була принижена, варвари з півноці проникли в саме серце її домінування на Чорному морі. У 1616 році відбувся один із найвідоміших морських походів – рейд на Кафу, важливий порт Криму і осередок работоргівлі. Під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного близько 6 тисяч козаків атакували з моря. Вони знищили частину османського гарнізону, звільнили понад 10 тисяч полонених і повернулись без великих втрат. Це був потужний моральний удар по Османській імперії, а також символ козацької волі, звільнення братів із неволі стало справою честі. Але не лише море було ареною малої війни. На суші ця стратегія була не менш небезпечною. У період повстань 16-30-х років Павлюк, Федорович, Остряниця козацькі загони діяли автономно, влаштовуючи засідки, нападаючи на польські обози, штурмуючи міста, громлячи шляхи постачання. Вони ніколи не билися по шаблону. Вони створювали хаос там, де панував порядок. Козаки вміли не лише битися, а й збирати інформацію, переодягатися, слухати, вивчати місцевість і точно знали, коли і куди бити. Вони нападали вночі, в туман, на світанку, часто в умовах, в яких жодна інша армія не ризикнула б йти в бій.
Османські хроніки неодноразово описують страх перед чайками. Турецький історик Наїма писав: «Вони з'являються з туману, як духи війни, палає гавань, і все зникає». Стратегія малої війни не була лише тактикою. Це була форма протесту, боротьби за свободу, спосіб тримати ворога в напрузі, навіть коли ресурси вичерпано. Ворог не знав, звідки чекати удару. І найстрашніше – не знав, коли буде наступний. Запорожці не дозволяли ворогу відпочити, дати слабину, повірити у свою безпеку. Це була війна на виснаження, але психологічне виснаження. І це працювало. Рейди козаків примушували імперії витрачати мільйони на зміцнення фортів, охорону узбереж, нові кораблі. Але навіть тоді чайки з'являлись нізвідки. Завдяки малій війні запорожці зберігали незалежність, вплив і страшивлю репутацію. Це був шлях розумної, віддаючої боротьби проти гігантів. Якщо тебе захоплює ця блискуча стратегія українських козаків, постав лайк і підпишись. Попереду ще більше історій, які доводять: сила не завжди в числах, іноді вона в тиші перед ударом.